Полтавська політехніка створює освітній простір без гендерних стереотипів та дискримінації. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до дві тисячі тридцятого року Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка спільно з партнерами було розроблено проєкт щодо забезпечення гендерної рівності в освітньому середовищі Полтавщини. І нині відбулась історична подія – презентація Ґендерного центру Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Першого гендерного центру в Полтавській області, який створено у рамках гендерного освітнього проєкту «Професія за покликанням, а не за стереотипами». Ґендерний центр – це спільна ініціатива Служби судової охорони та Полтавської політехніки. А партнерами у реалізації інноваційного проєкту стали Українська асоціація представниць правоохоронних органів і Територіальне управління Служби судової охорони у Полтавській області. Центр надаватиме інформаційну, освітню та науково-практичну допомогу викладачам та здобувачам вищої освіти в університеті, а також представникам інших установ, підприємств, організацій щодо впровадження гендерних підходів у діяльності, у першу чергу освітянам, науково-педагогічним працівникам, учням та студентам інших закладів освіти, а також захисникам і захисницям, членам їх родин, внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від воєнних дій і представникам правоохоронних органів. На презентацію завітали освітяни з громад Полтавщини, очільники провідних закладів середньої освіти. Під час презентації проєкту лунали важливі меседжі. Стереотипи мають відійти у минуле, а стандарт поведінки, ставлення і культури у нашому суспільстві має підвищуватись. Таку місію може виконати Ґендерний центр. І Полтавська політехніка робить надзвичайно важливі кроки в освітянській сфері та адвокації гендерної рівності. Професійність визначається не статтю, і Полтавщина стає лідером в реалізації прогресивного підходу до побудови суспільства на основі гендерної рівності. А Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є флагманом інноваційних проєктів.